Вітаю вас всіх! Запрошую на заняття з аплікації.
Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Пароплав – це водний вид транспорту, що приводиться в рух паровою машиною або паровою турбіною.
Пароплав пливе, і труба гуде. Тутурум, тутурум, пароплав собі пливе, і труба його гуде. А по палубі талап, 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 походжає синій краб, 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 клешнями трима візок, ок, ок, повний крабів діточок. <laughs> Пароплав пливе, і труба гуде. Тутурум, тутурум, пароплав собі пливе, і труба його гуде.
Сьогодні пропоную вам зробити пароплави з різнокольорового паперу. Розглянемо, з яких частин складається пароплав. Основна частина – палуба, потім палубна надбудова з каютами і ілюмінаторами, верхня палуба з рубкою, димові труби, рятувальний круг. Для роботи нам потрібно різнокольоровий папір, ножиці, фломастери, гарний настрій. Починаємо працювати. Виріжемо всі деталі для пароплава. Роботу починаємо з синього круга, складаємо його навпіл і приклеїмо по черзі всі інші частини. Ось і вийшов чудовий пароплав. Чекаю ваших пароплавів. До зустрічі!